Друзі, раді вітати вас, тим, хто тільки-но до нас долучився. Хочемо сказати, що в ефірі програма «Ранок на Тисі». Працюємо у прямому ефірі і до нас завітали вже ранкові гості. Радо поспілкуємося сьогодні з ними.
В студії програми «Ранок на Тисі» сьогодні завітав Ігор Жук, організатор виставки «Корони світу», та Ауріка Миронюк, доцент Львівського університету імені Івана Франка, також волонтер фонду Возницького. Говорити ми будемо сьогодні саме про виставку, яку ми анонсували декілька днів тому. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вітати в нашому місті в Ужгороді. А одразу, як тільки но з'явилася інформація у ЗМІ про приїзд такої відомої виставки, одразу всі а, постало багато питань, і одне з головних, ем, як взагалі ця виставка, звідки вона бере свій початок, скільки експонатів і чи є е, оригінали серед корон?
Дуже приємно представляти цю виставку в Ужгороді, в такому давньому українському місті, яке має прекрасну історію, тому що виставка корон, власне, пов'язана передусім з історією. І вона пов'язана з розвитком державності, тому що корона є символом державності, і в розвитку державності корона відігравала велику роль. Виставка корон, вона не тільки історична, вона має набагато глибший меседж для того, щоб показати Україну серед інших держав світу, державотворчу діяльність і показати Україну не тільки як рідну країну, не тільки патріотично віднестися до історії своєї батьківщини, а показати Україну в перипетіях, в бурхливих подіях всієї своєї історії і серед бурхливих подій історичних, які були знаковими для всіх країн, для України в тому числі. Тобто показати її в контексті розвитку європейської історії. Оце була найголовніша ідея цієї виставки. Хоча задумувалася вона спочатку зовсім меншою за розмірами. На початку, звичайно, думалося про чотирнадцять корон, потім думалося, ну, до двадцяти корон.
А в результаті?
Зараз вона в результаті налічує близько сімдесяти екземплярів.
Поки що.
<laughs> Поки що.
Поки що.
<laughs> Поки що.
План сто.
Сто, так?
сто.
Поки що, так. Оскільки захоплюєшся, і ідея сама дає сили для життя. І тому ця ідея призвела до того, що, роз, що виставка розширилася неймовірно. І це, це дало змогу показати людям не тільки давні цивілізації, показати цивілізації, які, ну, скажімо, зникли, і сьогодні від них тільки про них знають археологи, і вони свої залишки зберігають вже в музеях світу, напевно, так. Про ці цивілізації можна говорити. Тобто вони є в підручниках, але наочно їх побачити неможливо.
Е, можемо говорити про цивілізації, які існують і до сьогоднішнього дня, про держави, які е, процвітають і сьогодні, але мають давні корені, такі як Україна, зокрема. От.
Фантастично. Підтекст зрозумілий. Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, скільки з цього числа сімдесят відсотків є оригінальні?
Тебе дуже, я тут бачу, це питання хвилює
Так,
Це питання
насправді.
звичайно, як і будь-яку.
хвилює, знаєте, багато хто заходить, і перше запитання, які тут справжні і які найдорожчі?
І одразу біжать туди, так?
В світі є така шкала, вважається в світі перша десятка шедеврів є, більшість тут знаходиться, сьогодні в Ужгороді. Є три найдорожчі корони світу, але це не оригінали, це копії, це не реально їх вивозити з тих країн, щоб показати. А щоб людям навіть проїхати і подивитися їх, то це надзвичайно великі кошти. І е, багато часу займає. А тут в одному місці все є. Практично від віночків. Вся екскурсія починається, що корони почалася з віночків. І тут і, і присутнє відтворення тернового вінка, який в соборі Паризької Богоматері зберігається, який е, по преданню король Людовік дев'ятий Святий викупив за річний бюджет Франції. От тут ви подивитесь, це буде цікаво слухати. Нам, ми проводимо безкоштовну екскурсію. Ми спочатку вони були платні, потім відмовилися. Нам цікаво донести до людей. Бо коли людина дивиться на експонат, вона просто дивиться, і у них камінчики, камінчики, і, і все таке, ну, враження естетичне. А найголовніше розказати про саму корону, про хто її, для кого вона була зроблена, та її історія.
Її історію.
І, і може навіть цікавіше, яка доля країни була. І навіть не тільки доля країни, а і людства. Бо тут зібрані надзвичайно цікаві просто експонати, як вже Ауріка сказала сьогодні, не просто вони збиралися, робили. Тут весь світ має Індія, Ацтеки, Америка, Африка, Європа в більшості, Корея, Китай, надзвичайно багато. І постійно от Ауріка каже, коли ти зупинишся, коли, коли, а воно хочеться все показати. Тому що людина заходить в одну кімнату і бачить весь світ. Ви знаєте, це як, ну, це, ну, дуже цікаво виходить. Людина зайшла з до нашої ери, єгипетська цивілізація, шумери, асирійці, Римська імперія. Речі, які от було найцікавіше відтворити третю частину. Ми завжди говоримо, ну я точно, що тут є частина оригіналів, третина, є експонатів. Друга частина – це реконструкції, копії, наближені до оригіналу. Я вам відкрию таємницю, але мені таки хочеться сказати, що е, е, дехто навіть перепутав, коли ми брали оригінал, зробили копію, вони забрали, спробували забрати е, копію, ну не оригінал.
От ми сьогодні вже в першій частині нашої програми говорили саме про історію, і поставала в нас така не те, що дилема, а питання про те, наскільки важливо з якимось історичним експо- експонатом, якоюсь річчю або постаттю правдиво передати інформацію саме тим слухачам, які потребують цієї інформації.
Нічого.
От наскільки це важливо і е, що для цього роблять історики, екскурсоводи, аби грамотно та правильно передати події, які от саме були пов'язані з тією чи іншою короною.
Дякую. Це направду дуже важливе питання. Питання точності подання інформації. Подача інформації може бути різна. І від подачі інформації часто залежить інтерпретація фактів. Звичайно, намагаємося подавати інформацію в історичному контексті доволі точно. Тобто дати, події, але <clears throat> підтекст завжди присутній. І нейтральне подання інформації, як на мене, це найбільш правильно, тому що людина має робити висновки сама. Якщо подати подію, коли вона була, хто це зробив, які події з цим пов'язані, людина може сама зробити висновки. І якщо подавати інформацію з правильним фактажем, то, відповідно, напевно, що ніхто не може звинуватити ні в обмані, ні в нечесності. Добре, звичайно, подається інформація на виставці про те, що є оригіналом, от ви питали, а що є копією. Річ у тім, що оригінальними є далеко не всі речі. Хоча відрізнити оригінал від копії доволі важко. Оригінальні речі, дійсно, це є дуже важливо. Але ще крім того, що робити оригінали, робити копії, які не поступаються оригіналам, але дають можливість побачити те, що знаходиться дуже далеко і не може в такій величезній компанії зібратися в одному місці, докупи всі корони світу зібрати дуже важко було би, правда? І, напевно, неможливо, тому що е, значна частина цих корон є символами країн, тих країн, де вони знаходяться.
Не так просто.
Наприклад, корона Великобританії є закон англійський, який прийнятий і забороняє символи королівської влади вивозити за межі країни. І тому побачити її в іншій, в іншому місті, в іншому місці, в іншій країні неможливо. Тобто йдеться про те, що зібрати в одному місці такі шедеври – це дійсно неможлива річ. Копії важливі, але дуже важливий ще момент, на який наголошує Ігор Ярославович, відновлювати втрачені артефакти. Це справді важлива річ, тому що людство втрачає безцінні артефакти, безцінні історичні Речі, археологічні знахідки, і якщо їх відтворювати і давати можливість побачити, це унаочнення історичних знань. Коли людина один раз побачила, вісімдесят відсотків ми все-таки сприймаємо очами. При такій ілюстрації сприймається історія зовсім інакше.
Безпосередньо.
Ну, а ще найцікавіше момент, найголовніший, напевно, з чого почалася взагалі вся історія того.
Багатша.
В дев'яностих роках почалися пошуки корони короля Данила Галицького. Данила Романовича, правильно. Ну, на Галичині більше його називають, історики називають Данила Романович, галичани всі називають Данила Галицький. І ми займалися пошуками тої корони довгий час, при тому потужно, по всій Європі.
Не, не, немає, напевно, так?
Е, я би так не зараз не сказав, це окрема історія. Якщо почнемо говорити, ми до ранку завтрашнього, другий раз будемо вітатися, будемо тут. Це окрема історія, це може бути окрема передача, бо рівень був, щоб ви собі могли уявити, це від Папа Римського Павла Другого, який допомагав і давав дозволи, до президента Польщі Квашнєвського, Путіна, всіх президентів, які ми вважали, що там може зберігатися, було, проводилася переписка, офіційні вперше відповіді, робота в архівах і багато неофіційної роботи, скажімо, щоб знайти корону. Тому тут є корона, гіпотетичний варіант короля Данила Галицького. Вона була створена в свій час і для того, щоб показати, привернути увагу до історії і до постаті його. Справа в тому, що зараз молодь більше в комп'ютерах, ігри, історією мало хто цікавиться. І тому що ця виставка, ми хочемо дати можливість таку, щоб людина зрозуміла, не знаючи минулого, гарного, доброго майбутнього у нас не буде і в нашій державі. Тому в всьому світі е, до історії відносяться. Е, У нас сусіди – це поляки. Брати навіть росіян, в них починається школа, в Україні також було за давні часи, ну, двадцять років, сорок назад, що дитина пішла в школу, вона була повинна проїхати всю країну, бути у всіх музеях, і вона виростає патріотом. Її в двадцять років зробити патріотом не так просто. І любити батьківщину вже в такому віці. Він тільки задає питання, що мені країна дала, а що, що я повинен бути тут, я вийду. Він не любить свою державу, він не знає історію. І коли прийшли, нам закидали, та це ж це обман, це не обман. Це ми пишемо гіпотетичний варіант, але він має під основу. Митра Перемиських єпіскопів триста років вважали, що це переробка з корони короля Данила. Ми від того відштовхувалися, тому ми працювали у всіх напрямках. І коли е, дійшли до ситуації, що вже е, дуже близько, я до неї далі не розповідаю, все рівно, щоб привернути увагу, ми зробили е, ту гіпотезу. І ви знаєте, це була бомба. Це провокація, скажімо так. Але в більшості, що у нас були королі, по-перше, потім, по-друге, діти всі пішли. Ви розумієте, найбільше для нас цікавіше – це школа.
І студенти.
От я хотів би трошки забігти назад знову, і після того питання, коли ви відповіли про те, що спочатку планувалося чотирнадцять експонатів, потім до двадцяти, взагалі, чия ідея була саме спочатку створити саме цю виставку, і е, от який був перший експонат?
Саме про
Корона короля Данила.
От, от бачите?
Король, гіпотетичний варіант корони короля Данила.
гіпотетично, так?
Потім е, прийшла вже думка, треба показати в контексті. Знаєте, що нам перше сказали? Вони не розуміють, що вони роблять. Ми виставили у Львові, в, в Софії Київській, в Києві. І я чую, а я питаюсь, там були історики, я кажу, ми не розуміємося, повірте, щоб зробити навіть один експонат, і пошуків стільки, і читання, на жаль, у нас не стільки багато написано про це взагалі, як їх роблять, яка школа, де майстри, які камінчики вкладали, які зміст вкладали, вони ж всі зашифровані. Розумієте? Тут є найдорожча корона, ви побачите сьогодні світу Карла Великого. То там все, там форма дивна, кажуть, вона велика, а форма священного міста Єрусалим. Зверху місто виглядало так, зробили таку корону, тому вона дивна. А техніка роботи її, майстер сказав, я за два місяці зроблю. Я в шоці думаю, ми прості робили рік, півтора кожний експонат, а він і за того погодились. До речі, цікаво, що нам в Європі безкоштовно допомагали. В плані чого? Вони надавали зображення в три де. Недосконале. Але це дало можливість зрозуміти сам підхід. От знаєте, він зробив в три де, і ти думаєш, ага, а це можна спростити. Це просто. При, переконали ювеліра, що це просто, бо більшість відмовлялися. А коли вони зрозуміли, що це можна зробити, вона відтворила. Так він, її, він перші три місяці взагалі не спав. Мама його дзвонить і каже, Ігор Ярославович, ви розумієте, він, він виживе чи не виживе? <laughs> Він рік і три місяці робив її, але вона тут стоїть.
Фанатики такі. Фантастично. Основне місце дислокації, якщо можна так сказати, це Львів, вірно?
Е, ні, е, вона не планувала, щоб чисто стояти, е, е, це патріотично. Хотілося, знаєте, от, е, львівське, та, ми е, і, хотілося показати у Львові перше.
Ну, подорожуюча виставка.
Тим більше покійний директор Львівського історичного музею Чайковський Богдан, він, на жаль, помер, Царство Небесне йому, але він і Борис Григорович хотів, і ми виставили корону в його замку. Воно привертає увагу, воно провокує і привертає увагу. Багато людей е, е, задають собі багато питань, що стосується історії. Деякі йдуть в ювелірне мистецтво. Дорогоцінні каміння є, і то цікавить. Тут є духовна складова, бо корони є світські і духовні.
Тобто для... Так, релігія.
І тут представлені всі основні християнські конфесії в оригіналах, включає Вселенського патріарха.
Тому церковні однозначно всі, і по двісті років є, і по сто п'ятдесят років, ви побачите надзвичайно цікаві речі. І з Італії в оригіналі є ну, такі потужні корони, які зберігаються в алмазному фонді, в Тауері, ще десь, то, звісно, це копії, ну, достойні. Але людина має абсолютну уяву. Щоб було зрозуміло, ми задіяли всі аукціони світу. Скупали камінці, а за деякі камінці, особливо один, боролися. Він взагалі один був вирощений кристал такий, викуплений в Таїланді на аукціоні. Хотілося достойно просто його показати. Ми витратили багато надзвичайно часу. Ми вивчали технології. Майстри сьогодні не могли повторити. Вони казали, це не може бути. Тут є, до речі, здається, на перший погляд, проста корона, наприклад, залізна сталева корона Румунськ-, Румунії. І вона зроблена з турецької гармати.
Бачу.
Ну, її надзвичайно тяжко. І три місяці їздив по всім літейкам України, каже, знаєте, як в тому фільмі, брехня, знаєте, не може бути. Не могли вони зробити. Ми пішли на хитрість з сучасними, але як до того дійшли, і як, і, знаєте, вона просто дорога до душі, і вона пішла на неї часу багато. Ну, наприклад, є корони навіть, що робилися п'ять тисяч камінців в короні. Уявляєте, це двадцять тисяч закрепок треба зробити. Скільки часу треба?
Це титанічна робота.
Мало того, підібрати по розміру. Е, та, е, є там от англійська, там дві з половиною тисячі камінів. Е, ну, ну, для нас камінці нічого не значать. Ми просто, нам, нам більше історія була цікава, бо там є знамениті просто речі. Бо кожна частина корони чимось знаменита, там історія. Там за один камінець можна день говорити, розповідати. День, один день. Такі знакові речі є.
Е, Вже виставка не впе- не, не дебютує, не є прем'єрою тут в Ужгороді, ви вже презентували її в інших містах. Чи там цікавиться, чи в інших містах різна публіка? Як вона від- відрізняється? Відвідувачі на що звертають увагу в різних містах? Чи
Ну, це друге місто, де вона виставляється. Ну, та, одна корона виставлялася ще в Києві, короля Данила Галицького.
друге місто, так?
А так, це друге місто. І ми тут були в гостях пару років назад і познайомилися з дирекцією, і нам сподобалось, просто переговорили. І ми не уявляли, що ми приїдемо в друге місто бути тут, чесно. От просто чомусь. Хоча є напрямок, нас запрошують в Європу. І вони просять, і ми подумали, що треба показати в державі, в Україні спочатку, а потім вже, можливо, виїжджати. А цікавляться люди різні, публіка всюди. Є музейники, є, і люблять музеї, які постійно ходять на всі виставки, на всі презентації. Це невеличка кількість людей. Є люди, люблять щось от таке надзвичайно цікаве, що приносить їм радість до душі. Такі приходять. Но ми почали працювати, наприклад, з Львівським Національному університету імені Франка з історичним факультетом. Приходять історики, декани, вони в захваті. Розповідати тематику любу можна. Там можна поставити крісло, що вони робили, і сідали, просто сідали, слухали. Деяких настільки заворожує, що вони постійні. Розумієте? Бо як в Мекку приходять, їм настільки цікаво.
Ми зараз пропонуємо вашій увазі опитування наших ужгородців, яке відповіді ми почуємо на те, як часто і чи відвідують вони культурні заходи. Давайте послухаємо.
Очень редко. А, не знаю, наверное, афиш мало. Не слежу за культурной жизнью, жизнью столицы.
Не маю часу.
Когда время позволяет.
Раз в місяць, два рази. Театр, кіно.
Ну, десь раз в два тижні, раз в місяць. Я ходжу на концерти в філармонію, на класичну музику.
Е, надзвичайно часто. Серйозно. Е, загалом це заходи від ФРІ або від Омуту.
Культурні заходи, дивлячись які, в принципі, напевно, достатньо часто. Концерти цікаві, якісь е, цікаві спектаклі.
Раніше відвідувала і кінотеатри, і деколи в театр ходила, але зараз не, не, не ходимо. Маємо телевізор і тим задовольняємося, радіо.
От буквально декілька секунд нас залишається до завершення нашого ефіру. Як ви можете прокоментувати і доповнити, як, от, наскільки важливо відвідувати не лише от виставки такого плану, взагалі культурні заходи, які відбуваються локально в тих чи інших містах для сучасної молоді, от і не лише?
Це не просто важливо. Важливо людині наповнювати своє життя цінними речами. Кожен е, захід, який відвідує людина, щось їй дає. І важливо наповнювати своє життя якісними речами. Якісними, важливими, гарними. І своє життя робити е, не просто веселим, не просто розважатися, а робити своє життя таким, за яке, ну, і не соромно з одного боку, а з іншого боку, чесно можеш сказати, що твоє життя натхненне. От я би говорила, що так.
Я пропоную цими словами...
Ні, можна ще хвилину. Одна, одна секундочка. А я би хотів скористатися такою можливістю. Дивний збіг, але відбувся. Ми відкриваємо сьогодні виставку двадцять третього числа. І сьогодні у Ауріки день народження.
Ми вас вітаємо!
Дякую, дякую. Для мене це дуже, дуже щаслива мить, тому що виставка відкривається якраз тоді, коли ну, все, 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 так, все так співпало, і мені радісно, що такий подарунок для мене робиться. Ви говорите про те, що чи важливо відвідувати виставки. Я думаю, важливо відвідувати ті заходи, які роблять своє, твоє життя більш насиченим, натхненним, і ти стаєш таким, яким тебе задумав Бог, І, ну, здійснили батьки.
Ми...
І може останнє, ви знаєте, людина переключається, попадає в інший світ, вона забуває всі свої проблеми. До речі, дітям я, от останнє, дітям я розказую про те, що кажу, вчіть і читайте про Гая Юлія Цезаря. Його відтворений – це єдиний відтворений вінок, як і Наполеона Бонапарта. Абсолютно.
І все це можемо побачити вже сьогодні на виставці «Корон
Так.
Та,
Корони світу.
світу».
приходьте, ми запрошуємо всіх.
Я нагадую, що в студії програми «Ранок на Тисі» Ігор Жук, організатор виставки «Корони світу», а також Ауріка Миронюк, доцент Львівського університету імені Івана Франка та волонтер фонду Возницького.
З вами, шановні глядачі, ми прощаємося. Бажаємо вам гарного дня. Зустрінемося вже завтра о сьомій ранку. Програма «Ранок на Тисі» і Максим Мощак і наша велика команда сьогодні працювали для вас.
Іван Костець.
Бувайте, на все добре!
Па-па.